Столітні унікальні школи Сластіона на Полтавщині руйнуються. Три цікавих факти про пам'ятки, які треба рятувати. За часів Радянського Союзу розпочався період їхнього занепаду, адже вони були не форматом для радянської архітектури. Факт перший. Кожна школа, яку будували за проектом архітектора Сластіона, унікальна і не схожа на попередню. Творець додавав до кожної школи Лохвицького земства елемент, що вирізняв її, тому вони неповторні. Факт другий. Сластіон одним із перших створював школи, де можна було б об'єднати класні кімнати або розділити їх за допомогою перегородок. Фактично, це перші open space в освіті сторічної давнини. Факт третій. Неповторний стиль вікон та вишивка на стінах цих будівель не дає їх сплутати з будь-якими іншими стилями. Шестикутні, трапецієподібні або прямокутні вікна і двері не дають переплутати себе з іншою жодною архітектурою. За це школу ще й назвали вишиваними. У деяких